Купатися у коломийських озерах не рекомендовано. Фахівці санстанції щомісяця перевіряють воду на вміст шкідливих речовин. У наших водоймах надто великої небезпеки нема, кажуть спеціалісти, але вода не протічна, дощів не було, тому і мікроби розмножуються швидше. Трохи краща ситуація у Пруті.
Останні літні дні тішать нас ясним сонечком та гарною погодою. Ще є можливість поїхати на природу відпочити та скупатися в водоймі. Але чи безпечно це робити? У Коломиї два озера та річка Прут. Проби води щомісяця з квітня по вересень включно беруть працівники санстанції і проводять аналізи.
Це на мікробіологічні показники і санітарно-хімічні показники. По річці Прут, <clears throat> починаючи з вересня місяця, вода по мікробіологічних показниках і по санітарно-гігієнічних показниках відповідає ГОСТу гігієнічні вимоги до зони рекреації водних об'єктів. В озері по вулиці Чехова і в районі парку Шевченка по вмісту аміаку не відповідає вимогам вказаного ГОСТу. Якщо є ну, максимально допустима концентрація аміаку у воді відкритих водойм два міліграми на літр, то в даний час є по парку Шевченка два тридцять чотири, у парку, це у парку по Чехова, а в парку, біля парку Шевченка два п'ятдесят сім.
Причина – це забруднення. Дощів немає, натомість є застій води, плюс температура повітря висока. Звідси ще й високий показник вмісту кисню у воді, каже Іван Ковальчук. Він на межі норми.
По вулиці Чехова показник розчинного кисню чотири і вісім, при мінімальній, мінімальній чотири, парку Шевченка п'ять і п'ять. А у Пруті в нас, це контрольна точка у нас біля Вербівського мосту, розчинний кисень сім і сім. Ну це теж можу враховувати те, що річка Прут – це є гірська річка, і яка природня, іде природнє накопичення кисню. І ну, через каміння попадає, ну, маленькі, як кажуть, збрідки.
Також працівники Коломийської санепідемстанції проби води з міських водоймищ та біля витоку стічних вод, що у Корничі, із інфекційної лікарні відправляють у лабораторію особливо небезпечних інфекцій в обласну санепідслужбу. Там виявляють або ні холеру чи інші віруси. Дають на перевірку проби й питної води.
Питну воду, це мається на увазі водозабір, ну не тільки Коломийський, а і Ковалівку, Гвіздець, Коршів, це джерело водопостачання, плюс водорозб... ну, розвідна сітка, воду питну. Так само раз у квартал відправляємо в Франківську лабораторію на вірусологічні дослідження. В даний час, ну, сказати, що у нас вода, ну, не відповідає, от тільки це, що по двох, в двох міських озерах, це по місту аміаку, по Кляштору Що можу сказати? Аналогічно ми раз у місяць відбираємо воду на санітарно-гігієнічні показники і мікробіологічні. Ну, так як я з вісімдесят п'ятого року по дві тисячі третій рік був за відділенням комунальної гігієни, то можу сказати одне. Починаючи десь, ну, років п'ятнадцять тому, вода по мікробіологічних показниках і по санітарно-хімічних, особливо по вмісту нітратів, не відповідає, в кляшторі не відповідає вимогам. Воду з кляштору я би не радив брати. Якщо брати, то обов'язково її кип'ятити.
Щодо інформації про те, що в Пруті гине риба, то вона не підтверджена. Якщо такі факти є, то ними мають займатися інспектори рибнагляду, каже Іван Ковальчук, бо вода не є небезпечною.
В Пруті таких даних у нас немає. Може, якщо гине риба, то це так, або браконьєрство може бути, або якийсь скид, ну, таких, щоб токсичні речовини скидали. У нас по, в поймі ріки Прута, як кажуть, немає. Очисні споруди в водоканалі лабораторія атестована, вони постійно проводять лабораторні дослідження. Я не можу нічого такого сказати. Риба, що причина гибелі риби, це вже ну, в нашу компетенцію, яка не входить.
Перевіряють водойми працівники санепідемслужби і на наявність лептоспірозу. Від цієї смертельної недуги постраждало кілька людей в Києві та інших регіонах. Тут взяли проби і відправили до Івано-Франківська. Результати будуть відомі десь за три тижні.